Зараз ми говоримо про повагу до військових. І я вважаю, що повага до військових є. Безпосередньо ті, хто воюють, їх знають. Звичайно, коли ви бачите дуже часто людей в військовій формі на вулиці, які ходять по вулиці і хапають людей, у вас виникає певний резонанс внутрі, внутрішній резонанс. Ви не розумієте. Ви бачите кожен день в телеграм-каналах, там, Ютубі, там, де завгодно, Тіктоці, там, бачите ці випадки, і жодної реакції ні ДБР, ні військової служби правопорядку, ні прокуратури, нікого.
Омбудсмен реагує, каже, що так не можна робити.
Точно? Він реагував?
Лубінець.
А був, я щось не, мабуть, дуже шепотом, дуже тихо, десь під столом щось він таке розповідав, мабуть. Не чув. Не заглядував туди під стол до Лубінця, тому об'єктивна ситуація така. Я вважаю, що так, дійсно, цю ситуацію з дотриманням прав і свобод громадян України треба вирішувати кардинально. Як і з пенсійним фондом, треба, щоб хтось взяв за це відповідальність. У нас ситуація чому так? Ви повинні мобілізувати таку кількість людей і не має значення. Потім ми бачимо щоденно, я ж говорю, вже щоденно. Керівника того ТЦК взяли з мільйоном доларів, спрятаних в стіні. Того керівника ТЦК заступника 400 тисяч доларів.
Це класно.
Того начальника МСЕК 200 тисяч доларів. Того кожен день.
Можна не перераховувати, це буде дуже довго. Так.
Кожен день. Що це таке? Що це таке?
Що це там?
Тому я вважаю, що треба негайно наводити лад безпосередньо з самим ТЦК. Це в першу чергу дотримання вимог закону, чіткове дотримання вимог закону. Навіть по своїй практиці я можу сказати, в один ТЦК подаєш відповідні документи, тебе через тиждень приходять документи, все нормально, надали відстрочку, виплати, направили, все. В інше ТЦК тебе пишуть на 3 сторінках, що адвокат не має права звертатись в інтересах, тому що особисто.
Цивілізовано.
Таку реально, от, не відповідаючи дійсності обставини розписують. При цьому це і командування певних родів військ пише. Ну, там юристи командування певних родів військ. От в цьому проблема. Треба з повагою ставитись до військових самим військовим. І це відновить от цю ситуацію, як і говорив ваш колега, і мій колега, в суспільстві.
Хотів би додати до того, що, безумовно, це ганебні питання.
Пане Іване,
От, на них треба реагувати, і я думаю, на них реагують. Але давайте ми з вами підійдемо з іншого боку трошки. Звичайний прагматизм, більше нічого. Скільки у нас ТЦК в державі на території України?
110 тисяч.
О, 110 тисяч.
Така була цифра.
А скільки випадків ми щоденно отримуємо? Один, два, да?
Ну, за місяць це буде 20-30.
Це публічно.
Чекайте, да. Безумовно, що це може бути вершина айсберга.
Помножте на 100.
Може бути, я не спорю, але це не та чисельність, яка може впливати і на характеристику всіх ТЦК. Проте ситуація серйозна, особливо в плані хабарництва. І якщо з цими грубостями, якими поводяться ТЦК на вулиці, то це, як правило, я вже декілька десятків досліджував, вони це відповідь на відповідну грубость з боку призовника, який грубим образом на їхні вимоги реагує, як правило. Як правило, це обоюдна грубость.
Які вимоги?
От, по-перше.
А які вимоги у ТЦК можна?
По-друге, тепер, що хотілося би сказати. Чому такий резонанс в державі, коли 100 тисяч ТЦК, а 1, 2, 3 випадки на день чи 10 на тиждень приводить до такого негативного впливу на суспільство? А тому, що існують канали, які спеціально це питання розжигають. І тільки де попалося щось подібне, зразу кидають його, кидають його і розмножують, і розмножують. І от подивишся, перше ловиш на одному каналі, тут на ТЦ, на Телеграмі, а потім дивишся і там в Ютубі, і там, і там, і там. Все воно розповсюдилось. І коли масово читаєш або листаєш інші сайти, опять то, опять то, опять попало тобі. І воно впливає на твою свідомість, коли один той факт по 10 разів ти бачиш на день.
Бо таких випадків не повинно бути, пане Іване.
Один той самий факт. Оце теж наші засоби масової інформації або ці ТЦ, вони, да, або не наші, впливають на нашу підсвідомість.
Або не наші.
Це перше.
Не треба допомагати не нашим засобам інформації і давати такі приклади.
Друге. Да, да.
Да? Це ж може бути наший консенсус.
По-друге, та по-третє, хотів би сказати, що, шановні, як би там нам не було важко, як би там не було важко, але треба сказати і правду от на виступи цього товариша військового, який сказав, чому не сигналите нам на дорозі.
Максим Несміянов. Це наш колега, журналіст і адвокат.
Да, чому сигналили в 22-му році? Я скажу чому. 22-й рік – це рік переможний для Збройних сил України. Це переможний, ми гордилися. Всі люди гордилися, всі були на підйомі. І тому, де бачили військово сигнали, і типу, то так було. Зараз ситуація змінилася. Чим воно? По-перше, всі вже втомилися від війни, і війна впливає на нас не тільки позитивно, а й негативно. По-друге, у нас нема тих успіхів, які були у 22-му році. Збройні сили не несуть. І таким чином це психологічно, морально впливає на наших людей. І, безумовно, люди вони не проти, вони підтримують. І гроші дають, і допомагають військовим, і захищають військових. Але вже от того підйому, як у 22-му році, після тих перемог, воно вже нема.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Тому Збройним силам треба більше таких акцій, як в Курську, але тільки на нашій території, от, для того, щоб підняти авторитет Збройних сил і любов до них, що це дійсно наші захисники, які не на життя, на смерть борються за нашу державу, за наш народ і за виживання наших людей на цій землі.
Пане Іване.